Перше, що я хочу вам показати, це ось цей неймовірний комплект від Staff. Знаєте, якщо ви цінуєте красу, якість і зручність три в одному, то це точно для вас дуже-дуже красиві комплекти. Мені подобається, що у них, по-перше, дуже великий вибір. Є різні розміри, є різні кольори і можна придбати окремо. Можна придбати тільки топ, якщо вам подобається тільки топ. Можна придбати тільки трусики, якщо вони вам тільки подобаються. А можна взяти взагалі з різних комплектів. Трусики взяти просто однотонні, топ з ось такими вставками. Ну, коротше, комбінувати можна по-різному. До речі, дуже мені подобаються ось ці вставочки-сіточки. Дуже красиво виглядає, є що на топі, що на трусиках. Дійсно дуже класний і дуже крута якість. Приємний до тіла і красиво виглядає. Дуже зручний. А також хочу вам сказати, що Staff – це не лише про спортивний одяг. У мене самої раніше було таке враження, поки я не переглянула весь їх асортимент. Просто погляньте, яку красу я там замовила. Яка ж гарнюча сукня. Вона є ще в чорному кольорі, але я чомусь захотіла таку світлу. Ну, дуже-дуже красиво виглядає. Зараз лише босоніжки або якісь лодочки, якийсь каблучок і просто краса. Там дуже багато взагалі суконь, дуже багато класних спідниць, також літніх варіантів. Бо це, знаєте, для мене не те, що не літній, ні, він також зараз на літо, але він для мене прям такий якийсь як вечірній. Є багато і простіших варіантів на кожен день, дійсно дуже-дуже багато краси. Ну, мені прям дуже сподобалось. Хто любить сукні в такому стилі, то це просто вау для вас. І є ще чорна, нагадаю. Дійсно дуже-дуже гарно. Красива спинка, все регулюється. <laughs> Ну, я тут дуже тішусь, дуже мені сподобалось. Я от не знаю, як для кого, але для мене помити волосся, ну, особисто на собі. На людях я не звертаю увагу, мені чесно байдуже. <laughs> Але це настільки важливо. У мене от навіть настрій змінюється. Як тільки у мене не помите волосся, у мене буде і настрій не той. Ні, буває таке, що в мене після сну воно ідеальне, як тільки помите, бо в мене, знаєте, такий тип шкіри голови, типу, більше нормальний, ближче до жирного. Щось, коротше, знаєте, як комбінована шкіра, оце таке саме в мене і шкіра голови. Типу, вона не прям жирніє кожного дня, але через день 100% мою голову. От, і так як я вчора мила зранку, то сьогодні я вже помила в обід, бо я на вечір збираюся. Якби я нікуди ввечері не йшла, то я б і не мила голову, я помила вже б завтра зранку. Отак от. Того для мене, я ж кажу, це дуже важливо. І буває таке, що в мене зранку ідеальне що волосся, рівненьке, ніде не замкнуте, то в мене настрій нормальний. А от таким, як я сьогодні прокинулась, в мене настрій був ненормальний, і я пішла, помила волосся. І тепер відчуваю себе набагато краще.
Дівчата, переглядала я нещодавно один магазинчик, я там, до речі, вже замовляла собі білизну, комплектик з топом, такий чорний, класичний, базовий, ідеальний на кожен день. А це мені захотілося чогось такого яскравішого, чогось такого цікавішого. І я побачила, одразу мені в очі кинувся дуже красивий бюстик. Я не могла пройти повз, він просто бомба, звичайно ж, собі замовила. Тим більше, знаєте, тоді був якийсь настрій такий, ну якесь все не то. А як же дівчатам піднімати настрій, як не новенькою покупкою, як не чимось гарненьким, не якоюсь новенькою білизною? Так от, посилочка вже в мене, я її вже забрала, зараз буду вам показувати. Дівчата, просто погляньте на цю красу. Так мені подобається це поєднання темного зі світлим. Ну дуже-дуже гарно виглядає. Прям красивезний. До речі, він є ще в двох кольорах. Хто, можливо, хоче червоненький або в світлому кольорі, також дуже круто виглядає. Але цей чорний – це просто бомба. До речі, також підібрала собі ще трусики, щоб зробити, знаєте, комплектом. В цьому магазинчику вам вже не раз залишаю посилання. Великий вибір трусиків на будь-який розмір, на будь-який смак. Обрала ось такі гарненькі мереживні. І підійдуть до бюстика, склала собі комплект, можна комплектом замовити, можна окремо щось підібрати. І взяла собі ще ось такі. Завжди одних мало, треба взяти ще одні, також такі гарні, цікаві, гляньте, зверху буду ще з такими бретельками. Ну, вибір трусиків там реально бомбовий. Просто погляньте, як же шикарно виглядає. Хоч це не комплект, я обирала собі окремо, просто підбирала для себе, а вийшов дуже шикарнючий комплект. По-перше, тут такий бюст красивий, що до нього що не підбери, буде дуже гарно. Ну і дуже красива моделька трусиків. До речі, подобається мені саме ось ця моделька Анжеліка, можна знімати собі бретельки, якщо на літо якийсь відкритий верх, не буде ніяких шлейок видно і дуже гарно тримає. До речі, для вас ще вирішили зробити на нього персональну знижечку тільки для моїх підписників. 329 гривень буде бюстик для вас по промокоду НОВАК замість 369, тому користуйтесь. Також вирішила для вас зробити ще одну таку персональну акцію лише для моїх підписників. Купуєте четверо трусиків, п'яті будуть вам в подарунок. Це дійсно дуже круто і дуже приємно. До речі, нагадую, що в магазинчику також ще є деякі модельки, які продаються наборами. Там і так все виходить дешевше, там четверо чи п'ятеро трусиків. Так от, вам все одно плюс ще одні будуть в подарунок. Тобто при покупці від 4 ви отримуєте ще одні в подарунок. До речі, також маємо для вас дуже класний подаруночок. Переможець зможе обрати 3 пари трусиків на свій вибір, на свій смак, будь-який колір, будь-який розмір, будь-яка модель з наявності. Все, що треба зробити, це підписочку на магазинчик, поставити декілька лайків і натиснути тут кнопочку. І все. До речі, в переможця ще й буде додаткова знижка 10% на будь-яке замовлення. Тільки ця знижка не буде сумуватися з іншими акціями.
Ось так. Тому усім бажаю удачі, обов'язково приймайте участь, умови дуже прості, ну і класний подаруночок для себе. Актуальні знижки та акції в АТБ, які дійсні з 20 по 26 серпня. Масло молоке 73% 78,80. Плавлений сирок пластинками по 48,90. Новинка і по знижці вареники з сиром по 37,90. Пельмені з яловичиною та свининою 124 гривні. Пельмені панські від Левада по 64. Пельмені фірмові з яловичиною 115 гривень. Сир 12 місяців натертий 63, подріблений 70 гривень, шматком 121,50. Курячий рулет від Добров 151 гривня. Сьомга слабосолена від Своя лінія 81 гривню. Оселедець 45 гривень. Сьомга слабосолена філе шматок 150 гривень. Ікра горбуші зерниста 229,50. Морозиво 100% в стаканчику 12,70, в брикеті 14,50, півкілограмове 65 і чорна кава 13,50. Також новий товар по знижці – мінтай по 200 гривень за кілограм. Риба цього тижня в нас скумбрія 196 гривень за кілограм. Креветки від Своя лінія 190 гривень. Крабові палички Своя лінія 69. Напої фрателі в баночці по 25,20. Шашлик в маринаді по 20,50 за 100 грамів. Морозиво «Золотий каштан» від Своя лінія по 15 гривень. Морозиво «Факел» з згущеним молоком по 18,90, пиво львівське 17,15 58 гривень, корона по 43 гривні, вино безалкогольне по 140 і 127 гривень. А взагалі на вина світу зараз знижка до мінус 40%. Паштет по 24,50. Чай день у день різні смаки по 26 гривень за упаковку. Пепсі по 34,30, а зі смаками 35,50. Напій Спрайт та Фанта по 40,70. Соуси Густо, сирний 21,50, часниковий 20,30, салати з тунцем 57,50, 58,50 і 50,50. Печінка тріски 72 гривні, шпроти 62 гривні. Майонез Оліс 34,70, 44,70, 51,90 і соуси по 18,60. Печиво Ловіта з желейною начинкою 26,50, Міленіум по 48 гривень, Велика Лакмі 109 гривень. Кава зі Львова 124 еспресо, львівська традиційна 145, Амбасадор мелена 158 і 138 гривень, Амбасадор розчинна 270 гривень. Кава Якобс в зернах 680, мелена 160, а розчинна 260 та 300 гривень. А також в зернах зараз знижка на каву Амбасадор 600 гривень за упаковку. Чіпси Pringles по 97,90.
Дівчата, мої хазяйки, не можу з вами не поділитись, не можу вам не розказати про дуже класну акцію, яка називається «Вибір шефа» від преміального європейського бренду Вінцер. Дана акція зараз проходить в мережі гіпермаркетів «Епіцентр». Дуже зручно, можна піти собі обрати на місці в магазині, а можна замовити онлайн. І знижки мінус 50% на посуд торговельної марки Вінцер. Я сама нею скористалася, як ви бачите, зараз вам покажу, що собі взяла. Знаєте, дівчата, коли така класна акція, купити щось одне і встояти перед іншим просто неможливо. Показую, що взяла собі. По-перше, ось такий універсальний ніж, те, що було потрібно. Також взяла собі ще сковорідку для млинців 24 см в діаметрі. Я вже, знаєте, хочу смажити млинці, знімати новесенькі рецепти. Дуже зручні, до речі, ось тут в цих сковорідках ручки дуже мені подобаються. Також тертку давно треба було оновити. Вона, до речі, чотирьохстороння з різними такими штучками і слайсами ось є, і крупніша, і мілкіша. Взяла новесеньку дощечку, дуже класно, мені подобається, що вона не ковзає по столі. І те, що ми дуже давно хотіли, ось таку глибоку, велику сковорідку вок. Також, як я говорила, дуже зручна ручка і дуже класна сковорідка. Вона 28 см в діаметрі, вона велика, ідеально підійде для пасти, для тушкування. Давно її хотіла, а зараз взяла по акції. Також хочу вам показати зблизька, як круто виглядають ці сковорідки. І якісні, і красиві, і головне зараз за такою знижкою, за такою крутою ціною. Я дуже хотіла собі таку велику вмістку сковорідку. Як добре, що я її взяла. І ще млинниця. Просто погляньте, яка краса. Дівчата, раджу вам відвідати національну мережу супермаркетів «Епіцентр», приглянути щось для себе, щось для кухні, поки діє така крута акція. Акція, щоб ви собі розуміли, не до мінус 50%, а мінус 50% на якісний посуд преміального бренду Вінцер. До речі, можна не лише в самому магазині глянути, можна замовити на сайті. Я вам залишу ось тут посилання саме на цю акцію. Замовляйте як для себе, так і на подарунок. Дівчата, знаєте, щоб мені подарували, я би була також дуже щаслива. Для мами, для сестри, для подруги, для бабусі дуже крутий подарунок.